Друзі, всім привіт! Я Олексій Сорока і ви на каналі На гачок. Я наразі знаходжусь в відпустці. Ми вирішили відпочити в такому е, мальовничому місці, як село Гордашівка. Зняли будиночок е, з сім'єю, з друзями і відпочивали. Ну і звичайно ж, що якщо є поряд водойма і є е, паличка мармишингова, звичайно, я вийшов і половив декілька разів рибку. Е, Було дуже вітряно, тому майже передостанній день, ну навіть не передостанній, а останній день, мені все ж таки вдалося гарно половити і відзняти відео, знайти підвітряне місце і непогано відловитись. А як це відбувалося, дивіться далі відео. Обов'язково лайк та підписка.
Друзі, знайшов рибку. Поки це плотвичка, але я бачу, що тут і лящика тягають, невеличка така, але трішечки клює. Проплив я багато по цій водоймі, це я на відпочинку. І знаєте, риби досить багато скидаються, але знайти місце, де вона сконцентрована, важко. І я вирішив піти хитрим способом, дивлюся, кладочка, певна лодочка, хтось корме постійно, робить закормочне пятно, і рибка повинна прису- бути присутня. І в принципі, я там декілька кладочок пройшов, там було порожньо, порожньо, і на одному знайшов. Мабуть, що вчора хтось тут годував і рибка стоїть досі на місці. Певно, багато прикормки. Ну, будемо пробувати. Ось така плотвичка. Друзі, ще одна. Оп, стоїть невеличка. Можливо, я надіюсь, попадеться щось більш пристойне. Але ну, в мене вибору небагато, тому що а, часу небагато на рибалку. І водойма велика, шукати ще одну точку я, певно, не буду. Тут клює, трошки розважусь з невеличкою плотвичкою, а потім, можливо, щось все ж таки підійде крупніше, то щось я впіймаю, побачимо.
Є, друзі, це роздача, як я називаю, коли дуже багато рибки. А, це дві, <laughs> дивіться. Я думаю, що так супротивляється. Одна менша, друга більше. Бачите? Ось такий дропшотик, але знизу теж я поставив крючочок, тому що я не знаю, яка тут глибина, який шар. Можливо, пізніше, якщо кльов буде і надалі гарним, поставлю одну мормишку. На падінні під самим камишиком сіла плотвичка. Хоп. Ось така. Я вирішив перевірити, чи колір принциповий. Зверху поставив жовтеньку, а знизу фіолетову. Зараз побачимо, якщо на жовту клювати не буде, значить принциповий. Ну, в плані, по крайній мірі, жовтий не працює. Якщо будуть покльовочки, то можна експериментувати. Ах ти ж, блін. На щось було, а на що не зрозуміло.
Фу, до гори піднявся така плита.
Ну да. Ні, друзі, фіолет працює. Надо ставити і на другу фіолет. Оп.
Вудочкою нічого страшного нема, якби сітку не кидали, то ще.
Ні, ні, таким я взагалі не страдаю.
Є, друзі, але здається, що, мабуть, підійшла мілкіша, бо тоді зранку була трішки крупніша і реалізація краща. А зараз ось така білка, і вона тикає постійно, тик-тик-тик-тик. Я думаю, що із-за цього куча клювань, але толку мало, як то кажуть. Отак. Ще одна. Чи дві, мабуть, мені кажеться. Ні, що. О, краснопір. Дивіться, який гарний краснопір. Який гарнючий краснопір. Да. Що, щось покраще чи просто... Да, покраще. О, така вже добре. Таких би сапати та сапати. Друзі, трошки вже спина не витримує. Не знаю, прийде хазяїн, може прожене мене. Але я вирішив трошки понагліти і половити складки, тому що я ж кажу, на лодці вже спина не витримує. Ось така невеличка плотвичка, побачимо. Було одне таке клювання, я камеру вимкнув, тому що, ну як не вимкнув, камера сама вимкнулась. І було таке клювання, як похоже підлящик. Бо такий удар звірський був. Аж фрикціон трошки затріщав. Можливо, все-таки вдасться. Я, звісно, вже трішки покинув цю мрію спіймати тут лящика сьогодні. Але хто його знає. Можливо, щось і вийде.
Ну, тичків багато. Я так розумію, що крупніша плотва відійшла, а мілкіша. І вона ось постійно довбе, але не засікається. Є. Є, друзі, гарненька, здається мені. Да, це гарненька плотвичка. Оп. Ось така, друзі, плотва. Клює в нас тут на річці. Така непогана. Постійно йдуть покльовки на кожному закиді. Але я так розумію, що дрібненька. І вона погано засікається, але покльовки йдуть постійно. О, друзі, ще одна непогана. Оп, ось така плотвичка. Досить і досить гарна. О, друзі, щось гарне. Що, підлящик? Певно, да.
Ох, батон плотва, друзі. Це плотва батон. Оба! Йоперний ти театр. Дивіться, яка гарнюча плотва. Друзі, ви тільки подивіться на неї. Яка красива плотва. Ось такий лайк обов'язково. Є, теж гарнюча. Чи це лящик? Є плотвичка.
Друзі, ну і звичайно, зараз розповім, на що я рибачив і які приманки використовував на сьогоднішній ловлі. Ловив я сьогодні на Nano Elf, ще одну паличку зібрав для клієнта. І, звичайно, хоч я цей бланк не збирав, але дуже важливо його протестити. Котушечка в мене стояла Vanford дві тисячі ес, дуже мені подобається ця катушечка. Нитка нуль нуль вісім The One. Мармишечки в основному я ловив на нуль двадцять сім грам. І приманку зараз розповім, яка працювала найкраще. Друзі, бачите, моя знову коробочка. Після останнього нашого, нашої зустрічі, бачите, я трішки поприбирав, додав кольори, трішки, да, ось біленького придбав, фіолетових новеньких. Е, найкраще працювала сьогодні, е, вибачте за руки, тільки що коптильню мив, трішки брудні, да. Е, найкраще працювала ось така приманка, це від е, Sweet Baits, називається, здається, Casper Compact чи щось таке. До речі, всім рекомендую, можливо, не цієї фірми, але схожий, е, схожа форма. Я не знаю, де я не ловив, завжди вона досить гарно працює по мирній рибі. Іноді навіть краще, ніж та штанта там, чи мотиль. Ось такий, як то кажуть, головастик, візьміть на замітку собі. Ну і знову ж таки, я для себе переконався, що все ж таки працює найкраще. Це фіолетовий колір Лох та трошечки білий. Але фіолетовий, я вам скажу, це, ну, не знаю, можливо, я так попадаю. Мені завжди було цікаво. Частіше всього я рибачив в Кропивницькому, в Кропивницькій області, але от вже декілька років підряд відпочиваємо в Черкаській області. І все ж таки цей колір дуже-дуже гарно працює.
Друзі, ще одна гарна плотва. М, така прям здоровезна, як була, але гарна. Але ж бо гарна. І знову щось таке крупненьке взяло. Не бачу ще поки що. О, це, по-моєму, підлящик. Підлящик, да, підійшов, бачите? Я поспустив так, тому що ниточка тоненька. нуль нуль вісім, да, підлящик. Козлик, ох ти, стартує як. Бачите, дочекались ми козлика. Він щось довго спав якось. Дуже-дуже довго спав. Дочекались ми козлика. Невеличкий, але є! Ось такий козлик. Ось такий, все чесненько. В ротик. Зараз буду відчіпляти. Якийсь обідній вихід. Ось я буквально перед цим я не встиг вімкнути камеру, у мене підлящик обірвав снасть. І ось я наступний роблю закид, перев'язався. Трішки шнура відірвав, бо нуль вісім він трохи по лататтю полазив зранку. Певно, трохи посатався. Ну це щось прямо непогане. Я ще навіть не бачу його. Що ж це таке? Невже підлящик? Чи не підлящик? Чи плотва гарна? Поки не бачу. А може щучка? Ні, підлящик, да. Але не такий прямо, щоб гарний, але бійкий. Я щось думав, він кращий. Він просто якийсь бійкий, бешений, бешений підлящик.
Так, чи це плотва велика? Ні, це плотва, друзі! О, це гарнюча, величезна плотва, блін. А я то думаю, щось воно якось лящик спокійніший, як правило. Це просто батончик ще один. Гарний батончик, от бачите? Ні-ні і підійде. Ні-ні і підійде, а заглотила. О, відсипив. Ось така. Обов'язково лайк. Дякую, до, до речі, дідусеві за підсак. Я, звісно, повішу на місце. Буду надіятися, що він не помітить. Друзі, на жаль, вже сідає камера. Тобто я вже все про е, снасть, про все зніму вже на базі, де ми від... ну, не на базі, де ми відпочиваємо. Е, і це просто дуже прикро, тому що вже три, е, чотири даже акумулятора посадив. Тому що зараз ось буквально попередні три закиди, вся досить крупна риба. Не знаю, зняло чи не зняло, така гарна плотва, грам двісті, певно. Перед цим був козлик, обірвав такий десь півкіла. Ну, зараз побачимо, чи буде зараз ще покльовки. Якщо ще... Да, є, друзі. І знову щось непогане. А, ні. Це окунь. <laughs> Він так просто вперся в щось, я подумав, що це якась гарна риба. Це не гарна риба. Тому, якщо ще вистачить трошки камери, вімкну. Якщо ні, то вже потім дозніму.
Дуже класно вийшла відпустка. Ми відпочили, загоріли трішки, бачите, навіть згорів. І, звичайно, все ж таки вдалося половити рибку на такій річці. Дуже гарна річка. Е, трішечки, звичайно, вже середина літа, вже багато латаття і трави. Але з тої сторони, там, скоріш всього, було русло, тому що це водич, водойма вже е, з дамбою, тобто вона е, контролюється підняття та спуск води. Я знайшов місце, де погано відловився. Ну що ж, друзі, всім гарного настрою, до нових зустрічей на нових рибалках. Па-па!